Одна з найцікавіших книг, яку мені доводилося читати на цю тему – «Повага. Хлопцям про кохання, секс і згоду» шведського сексолога Інті Чавеса Переса. Видавництво «Книголав», Київ, дві тисячі двадцять третій рік. Переклад зі шведської Анни Топіліної. Це науково-популярне видання з питань статі та сексу середнього та пізнього підліткового віку. У цій книзі автор прямо та доступно роз'яснює значення згоди, стосунків, сприйняття власного тіла, гендерної ідентичності та сексуальної орієнтації. Що важливо, він оглядає ці теми з нейтральної точки зору, без суб'єктивності чи осуду, і розповідає про все, як воно є. Ця книжка написана насамперед для хлопців-підлітків. Підлітковий вік – тривалий період, упродовж якого відбувається багато змін. Саме тому я звертаюся як до тебе, хто ще ніколи не цілувався, так і до тебе, хто вже розпочав сексуальне життя. Нехай щастить у коханні та сексі. Друзі, нехай нам щастить, кому вже за вісімнадцять.